Привіт-привіт! Батьки малята! Я рада зустрічі з вами! Сьогодні ми будемо вчитися з вами робити дуже незвичайний ловоподічний масаж. Масаж трубочками. Будьте уважні, діти, приготуйтесь, будь ласка, перший раз виконуємо масаж з середнім натисканням трубочок, на губки та на щічки. Другий раз з сильним натисканням. Приготуйтесь, починаймо. Губки-щічки зараз ми помасажуємо. Весело з тобою гратися ми будемо. Щічки губки зараз ніжно погладимо, потім розітремо. Пішечки розслабимо. Барабани в зайчик Бучно у барабани. Стукає по в губках як старанно, а лисичка хитра, прутає сліди та по колу ходить. Хоче щось знайти, Ліжачок колючий ковиться голками, натискає гарно, уміло та старанно. Був щічки зараз і масажували. А тепер, вилаксу, вони подобали. Супер! Малята зараз ще раз зробимо логопобічний масаж, але з сильним натисканням. Приготуйтесь, будь ласка, починаємо. От щічки зараз ми помасажуємо. Весело з тобою. Гратися ми будемо. Щічки губки зараз ми погладимо, потім розітремо, трішечки розслабимо. Барабани в зайч. Гучно у барабани. Стукає по щічках в губках так старанно, а лисичка хитра плутає сліди та по колу ходить, хоче щось знайти. Міжачок колючий колиться голками. Натискає гарно, гуміло та старанно. губки щічки зараз ми масажували, а тепер релаксу вони подобали. Молодці, супер, батьки. Дякую вам за зворотний зв'язок. Продовжуйте виконувати з вашими дітками благополучний масаж трубочками. Виконуйте його у вільний час та перед заняттям до розвитку мовлення. Спочатку середнім натисканням, потім сильним. Зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб руки діток та трубочки були обов'язково чистими. Малята дякую за те, що так старанно сьогодні виконувала логопедичний масаж трубочками. До нових зустрічей!